Слава Україні, друзі! Мірушка, ти охраняєш свою їжу. Кашку охраняє моя девочка, красива девочка, і сухарики охраняє, все вона охраняє. Друзі, 16 липня наразі, майже 8 година ранку я вийшла на двір, вже дуже багато роботи наразі, дуже-дуже. Ковиряюся у малині, ковиряюся у полуниці. В общем, роботи, роботи куча. Так, курі наші, курі Ломанбраун, друзі, у мене так, почали ліпше нестися. То 15, то 10, то 17 було яєчок. Це вже позавчора 23, учора 26 яєчок, вже трохи більше починають нестися, вже линька проходить у них. Отаке во. І я замітила, знаєте, що оце крос Ломанбраун, це не порода, це крос Ломанбраун. Тут скрещені 4 породи разом, щоб вони для більшої яйценоскості виведені. Вони ліпше несуться, іменно коли їдять обичне зерно, або дроблене, або цільне, не варену їжу. От від вареної їжі вони чогось поганенько несуться. То я прибрала оце варену їжу, та мені і ліпше, знаєте, воно насипала по мисочкам, вони там воно клюють, що їм там, що їм подобається, і кукурузка, і пшениця, сімочка, в общем, все-все-все, і дроблене, і цільне. Оце я даю. І раз 5-6 на день я їм міняю водичку, бо дуже спекотно. Їм треба багато водички пити і, ну, хочеться, щоб прохолодно їм було, тому я отак от змінюю. Оце я так от затулила, щоб вони не перелітали, але вони, воно, бачите, кажуть, куріні мозги. Та нічого, не куріні мозги. Воно, вона, бачите, воно знайшла таку щілиночку. Зараз, друзі, вона мене наразі чує і не робить таке. Вона клювом відідвине оцю тюль і перескакує сюди, вилітає. Отакого. Так що ніяких нормальні в них мозги. Ще, може, поліпше, чим у деяких із нас. Вони дуже умні, друзі, дуже-дуже умні курочки. Воно сидить, дивиться, дивиться, жде, поки не дивиться на неї, і починає щось, друзі, робити. О, що це таке? Що ви там клюєтеся? Бачите? Ти що робиш, а? Ну, ти подивися. Що ти робиш? Кш-кш-кш-кш-кш. Здачу давай. От чучундра. Так, це в мене ось у натаці стебли малини. Друзі, малина в мене Ремонтантна це і з минулого, і цьогорічні пагони. В общем, минулорічні пагони я вирізаю. Дуже багато зараз роботи у малині. Але вона того стоїть. Знаєте, що я вирішила? Треба її розмножувати ще більше. На малині добрий заробіток. І, ну, з малиною якось покраще, ніж з усіма другими рослинами. Погляньте, ось кущ. Це вже цьогорічний. Це вже друга волна пішла, друга хвиля плодоношення. Ану, малина в мене непогана. Наразі вона подорожчала. Пивний стакан пластиковий у нас продають по 50 гривень за стаканчик. Отакова у нас ціна, друзі. І купляють, і купляють дуже-дуже добре. Лежиш, Мірушка, лежить моя дівчинка. Так, тут в мене водичка завжди у відрах відстоюється. Я даю водичку відстояну і курям, і собачкам. Ну, на дні все одно трохи якогось залишка залишається, то я це таке виливаю в город. Отут, друзі, я вже повирізала малину. Бачите, в мене ось тільки цьогорічні пагони стоять. Зелененькі, гарненькі, отаково. Деякі я вже попідв'язувала, щоб потім, коли будуть плоди, вони будуть хилитися, щоб вони були в землі, бо в мене все на продаж іде, щоб чисті ягоди були. Я оце так їх підв'язую, друзі, отаково. Так, і тут усе почала я вже займатися полуницею, купчиха. Це я тут роблю по два отаких от, бачите. Так, і щоб доріжка була тут і тут ще зроблю. Тут в мене була яблуня, я її викопала, викинула, бо вона вже третій рік не плодоносить. Я тут ліпше два рядки ось у полуниці посаджу. Так, тут в мене ось вона ще полуниці. Багато, друзі, багато. Вже почала в касети, 76-ту касету висаджувати. І, друзі, вже починайте закази свої робити. Я вже казала, 20 гривень кущик. У мене вже є багато копанки, є і касетні, але касетні ще поки не укорінилися. А от копанка навіть не отаке. Бачите, це ось вусик, він сам укорінився. Я буду отут все вирізати, викопувати і оце на продаж. На продаж оце, я вже казала, 20 гривень кущик. Кому треба отакий тогорічний кущик, теж 20 гривень кущик. У мене дуже багато, можу, друзі, поділитися у цьому році, так що робіть закази. У опису я залишу свій вайбер. Кому треба, пишіть. І будемо з вами якось уже заказувати. Зараз, друзі, я вам покажу. У мене там дві касети. Дві касети я вже посадила.
Ну, то вони ще не вкорінилися. Ще не вкорінилися, але ще сьогодні, якщо вспіну, буду насаджувати, ось, бачите, отака вона. Вона вже піднялася, це вже четвертий день їй, отакову. Як вкоріниться, буду і таку продавати. Друзі, 20 гривень кущик. Якої хочете. Кому треба, заказуйте. Отакову. Так, огурчики, друзі. Огурчики у мене в цьому році прям, ну, просто шикарні. Дуже багато, класно плодоносять. Тут ось коло затіняючої сітки у мене тут томати, ось, бачите, під затіняйкою. От з томатами трохи біда, ну, трохи є, трохи є, друзі. Так, а от огірочків дуже багато. Тут я у них мульчу прибрала, взяла, попідгортала кущики, щоб вони нарощували кореневу систему. Вони тоді ліпше плодоносять. Вже я зранку зібрала на продаж, друзі. У нас на консервацію у мене дуже багато заказів. Наразі в мене на вечір 5 кілограмів заказано, то я оце зранку тільки що зібрала. Отакі о, друзі, я один залишила. Отакі во у нас по 50 гривень за кілограм на консервацію. Оце я отакі людині збираю наразі. Отаково. 50-55, ну, це таке. Так, ось, погляньте, як класно вони, воно, погляньте, їх ціла купа. Ціла купа, дуже класно плодоносять. Кому інтересно, продивіться на моєму каналі, я показувала, які партенокарпічні гібриди я висаджувала. Всі назви я показувала, пачечки навіть я показувала. Полистайте, на моєму каналі є. Воно, погляньте, їх ціла купа. Воно, огірок на огіркові. Я наразі тепленькі ночі у нас. Я збираю і зранку, і з вечора. Єдинственний мінус у партенокарпічних гібридах – вони дуже-дуже схильні до хвороб. Хоча й написано на пачечці, що вони не хворіють. Ні, друзі, це неправда. Дуже хворіють, дуже-дуже-дуже. Ось, бачите, дуже-дуже. Але вони надалі плодоносять, плодоносять і плодоносять і плодоносять. Вони потребують дуже великого поливу, завжди вони повинні бути отакі вологі. І дуже потребують добрива. Їх треба кожні 7 днів удобрювати або під корінь, або по листу. 3 дні назад я удобрювала, трохи в мене з'явилося таких карявих огірочків, я побачила, це недосталь калію. А калій, і ще, знаєте, одне такий нюанс, буде погано усваюватися, якщо не буде фосфора. Лучше вносити двойне добриво, калійно-фосфорне. Я купила монофосфат калія і оце одну чайну ложку розвела в відрі води і побризкала по листу усі огірочки і усі томатики заразом. Томатики, перці і баклажани. Це дуже класне добриво, я його вносю десь 2 рази за сезон. Воно дуже класне. Не бойтеся мінеральних добрив, вони дуже допомагають нашим рослинам у такий тяжкий час. То спека, то холодні ночі. Воно дуже-дуже класно допомагає. Бачите, як воно Все одно пропускаєш декілька огірочків. Скільки їх не збирай, все одно пропускаєш. Такі у мене класні, дуже класні огірочки, ґрунтові. Дуже класно в мене і з дома беруть, дуже класно я і на продаж носю. Так, тут в мене, друзі, часничок ріс, я прибрала. І засадила, ось, бачите, тут в мене ці цукіні. Вони вже почали сходити. Цей рядок весь зійшов, цей рядок ще трохи ось отут два кущика ще чекаю. Ну, зійдуть, це добрі сімена. Воно томатик. Яблук дуже багато у цьому році. Друзі, попродала літні сорта майже все вже, в мене 3 яблуні було, 25 гривень за кілограм. Це вже пізніше пішли, це червоне і всередині, і знаружі. Не знаю, як воно називається, ну таке класне. Так, це у мене наприкінці серпня буде, тож теж дуже класне. Ось огірочки. Погляньте, які в мене класні огірочки. Погляньте, я їх у цьому році не прикривала затіняйкою, але вони дуже класно себе почувають. Один раз я хімію обробила, як тільки-тільки в них з'явилося по одному листочку. І все. І тепер обробляю цибулинявим настоєм, з чесника ото чистю, замачую, оце теж обробляю. Наразі хочу поїхати на базар купити сиворотки. І буде літр сироватки на 10-літрове відро води і 40 капель йоду. Це прискорить плодоношення як у томатів, так і у огірків. І плюс воно іде як профілактика захворювань. Дуже-дуже класна профілактика захворювань. Це дуже класно. Цим настоєм можна обробляти кожні 7 днів. І буде дуже добре для огірочків. Листячко добре огірочків. Погляньте, погляньте. Це ж не то, що там один кущ. Ось, ой, перечепилася. Ось, бачите, їх ціла купа. Ціла купа, де не поглянь. Де не поглянь, ціла купа. Все, отак воно. Різні гібридні в мене партенокарпічні вони, різні-різні, які хочеш. Отакого. Так, томати. Ну, з томатами трошки так, це сержант Пеппер. Так, у цьому році дуже саме класно себе показав по тому, як зав'язується, це сержант Пеппер. Ось, бачите, це такий фіолетовий з антоціаном. Воно позав'язувалося і далі в'яжеться. Бачите, ось кущ вообще все, всі кісті позав'язувались, бачите? Все, всі кісті позав'язувалися, всі-всі-всі. Отакого. Є такі кущики, що дуже погано позав'язувалися, це другі сорти. А, ще ось, друзі, хочу показати, це Казанова. Це мій дуже любимий сорт томатів. Отакі вони длінні, такі сигарками червоні.
Дуже класно теж позав'язувалися у цьому році. Бачите? Воно, воно. Отакого. Ой, огірочки вообще просто, просто заглядіння. Погляньте. Добрі листочки зелененькі. Все росте. Так, друзі, понасаджувала я ще, ось вчора понаходила тут у мене деякі самосіви томатів. У минулому році я так саджала, і вони у мене були аж до заморозків. І у цьому році не знаю, що це повисівалося в мене саме, але вони дуже добре дають плоди. І нічим не хворіють. От їх я іменно ніколи нічим не обробляю. Зовсім нічим. Вони зовсім не боліють фітофторою і всіми другими гадостями. Це іменно самосіви. Але на них набагато менше плодів. Хоча у цьому році, друзі, і на цих, що ми цяцькалися, не так багато плодів. Тому я вирішила понасаджувати побільше оцих самосівів. Хай щось буде, щось уроде, щось там уроде, щось там уроде. Та й будемо з томатиками. Так, це порічка в мене тут росте. Винограда, друзі, винограда дуже багато у цьому році, як ніколи. Дуже класний, дуже великі грони. Ось зараз я вам покажу. Ось, ще не обробляла, друзі, ще не вспіла. Ось, але треба, дуже треба обробляти. Дуже треба обробляти. Тут не видно ніяких хвороб, але треба обробити, бо дуже багато, воно, бачите, дуже багато ягід, щоб все було добре. Так, це в мене зимня груша, дуже багато її. Отакого. Так. Це в мене ось жовті цукіні. Теж в мене дуже класно їх купляють по 40 гривень за кілограм. Воно у мене зелені є, і жовті. Мірушка лозе. Тайсон, мій хлопчик, мій мальчик, мій золотий кукушечка моя. Отакого. Так, це в мене, кому інтересно, друзі, це я розмножую порічку, червону смородинку. Кому інтересно, те відео поза це, продивіться, дуже це легко, дуже легко. Лейка рядом, 5-6 разів на день треба її оприскувати обов'язково. Так, далі ось. Отаке. Тут я вже, бачите, все ще з малиною зробила. І тут на цьому місці, друзі, ось я, бачите, тут я викопала кущі, зовсім викопала, викинула, бо мене трохи обманули, коли я купувала. У мене була тут дуже мілка малина, я її викопала. І ось от таким самим образом, як і порічку, я розмножую малину. Малина це в мене дуже крупна, дуже крупна, от я її хочу розмножити. Але тут постійно повинна бути волога. Отакого. <coughs> Так, тут у мене полуниця Альба. Ну, тут в мене заросло, звісно, тут роботи не початий край. Ну, нічого, все зробимо, друзі. Так, зараз покажу вам, де тут однорічні. Погляньте, ось вже друга хвиля плодоношення піде. Бачите?
Так, оце, друзі, цьогорічні, зелененькі. А ось, зараз вам покажу, оце тогорічний пагон. Він вже не буде не плодоносити, не квітнути, він вже нам не треба. Це іменно на ремонтантній малині. Я його виріжу так от прямо під корінь. Отак, він вже не треба, щоб ні пеньочків, нічого не залишилося. Ось погляньте. Ось, бачите, я тут пеньочок залишила. Це неправильно. Це неправильно. Це треба повністю отак, от, щоб не було ні хвороб, нічого. Бо я малину, друзі, якщо чесно, я абсолютно нічим не обробляю. Ніколи. Ні обичну малину, ні ремонтантну. Нічим зовсім не обробляю. Ой, друзі, воно. Машка з курчатами ходить по всьому городі. Друзі, всі 6 курчат наразі живі. Все добре, мамочка добре за ними вхажує. Воно, вони бігають і травичку клюють, і все-все-все. В общем, я їм все дозволяю, вони шкоди не роблять в городі, то вони бігають везде. Воно, красотулечки малесенькі, комочки такі, кружочки, бачите. Так, абрикосу в мене питають. Друзі, кому інтересно, продивіться, на моєму каналі є все, як я обробляла абрикосу. Ще одне скажу. Абрикосу майже в мене з'їв маніліоз. Але наразі, погляньте, яка красавиця. Абрикос в мене в цьому році вже 5 відер 10-літрових я продала, 10, ой, 10 кажу, 100 гривень за кілограм. І в мене закази йдуть на варення, хоча вона така дорогуща в цьому році, ну, люди все одно купляють і на варення, і покушать. Вона у мене ось, бачите, вона крупненька, бачите, отака во. Колись купила саджанець в сільпо, не знаю, що це за сорт. Ну, отаково. Отаку, ціла купа, друзі. Маніліоз не лічиться одним оприскуванням. Маніліоз не лічиться навіть за один сезон. Маніліоз лічиться 2-3 сезони. Ось я скільки вже обробляю, але все одно, ось, погляньте, гниль, оце маніліоз. Бачите, ще зелена, вона вже гниє дуже багато в цьому році такого. Поки я його, ось, погляньте, поки оце вона відплодоносить і почну заново бризкати від маніліозу. Отаково. Надіюся, що на слідуючий рік буде ще більше плодів. І так, у цьому році прям, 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 прям красота. Так, друзі, капуста. Капуста, я вам вже казала, у мене живе вона сама по собі. Я її нічим зовсім не обробляю. Що буде, то й буде. Не хочу хімії. От не хочу, просто не хочу. Забризкану я можу і в АТБ піти купити. На що я її тоді садила, щоб вона, ну, на що вона треба? Ніяка там лушпиня до капусти не допомагає, ніяке дігтярне мило, це все бред. Не слухайте нікого, ніякий нашатирний спирт, все це бред, воно нічого не допомагає. Білокрилка, слізні, це треба дуже такі серйозні хімічні препарати. Я не хочу їх. Все, це в мене мегатон і агресор. Ну, отака, бачите, отака, яка є. Я показую Не, ну, показую, як воно на самому ділі є. Я не буду, у мене нема показових там, як у других каналах, показових там якихось грядок. У мене все, що на городі є, те я і вам показую. Так, це рання капусточка, в'яже качанчики. Воно, бачите. Ось у качанчик, це я хотіла на борщ зрізати. Оце я, мабуть, завтра буду борщика варити. Бачите, непогані, не бризкала нічим. От і все. І хай буде отако. Так, то в мене тут, кажу на неї, савдеповська маліна, їй год, не знаю, год 40, мабуть, якщо не більше. Вона ото росте, росте. Я її єдине, що, друзі, трохи проріжую осінню, в зиму, перед зимовкою. І обрізаю десь на метр 50, метр 60, отаково, ну, від землі, щоб вона була. Все, більше я їй нічого не роблю. Так, ось бачите, багато абрикос падає. Це я все збираю, друзі, і даю курям. Вони дуже-дуже добре її клюють. Так, тут у мене перчик у траві росте, ще не дійшло до нього. Це в мене кругленький, отакий, бачите, колобок. Це чи жовтий, чи червоний, я не пам'ятаю. Десь садила жовтий, десь садила червоний. Черешня ще поки не обрізала. Надіюся, діти приїдуть у відпустку, то допоможуть мені. У мене діточки воєнні. Раз у рік тільки, друзі, приїжджають. Дуже, дуже сумую за ними. Але, ой, друзі, слава, слава нашим дорогим захисникам та захисницям. Дуже тяжке зараз, дуже тяжкий час. У нас воно ті ночі такі страшнючі були у Кривому Розі. Дуже-дуже страшно було. Я навіть позавчора спала на вулиці під навісом, на м'якому уголочку своєму, бо щось навіть і в хату страшно було заходити. От чогось не знаю, чогось так. То дуже, дуже низький уклін нашим дорогим захисникам, за захисницям, за дуже тяжку працю. Як вони там тяжко працюють, біднесенькі наші. Оно, Міра сухарик не доїла, бачите, і курочка показує їм, як треба клювати. Ось, бачите, всі шість курчаток живі, воно, бачите, пір'ячко у них вже з'являється. От єдине, не знаю, не можу оприділити, оце я не вмію таке робити, там, де петушок, а де курочка. Друзі, підскажіть, може хто знає, що на такому етапі, як дізнатися, петушок то чи курочка. Хоча мені всі треба, мені і курочки треба, і петушки. Друзі, ще раз хочу сказати, це мій експеримент. Я не докуповувала других курчат, тому що це я хочу подивитися, що получиться із яєчок кроса Ломанбраун. Тут 4 скрещені породи разом, оце що з них получиться. Щось, одна з 4 пород тут получиться. А що? Не знаю. Отакого.
Це мамочка не їхня. Ну, вона їх висиділа, вона за ними дивиться, але яєчка це не від неї, це від моїх оце Ломан Браун. Цю курочку я виміняла у своєї знайомої на свою курочку. Бо вона, бачите, вона мамочка, вона сидить на яйцях. А Ломан Браун, вони не висиджують яєчка. Вони не можуть бути квочками. Отако. Оно, бачите, як показує. Ой, чудо ти! Друзі, велике вам дякую за перегляди, велике дякую вам за такі теплі слова в коментарях, що ви мені пишете. Дуже, дуже це, знаєте, хочеться більше і більше записувати відео і показувати вам, тому що це приємно, друзі. Дуже вам всім велике дякую. Слава Україні, друзі! Миру, добра усім, теплого та ясного сонечку. Хай бистріше це все у нас закінчиться і настане мирне, тихе, добре время. Дуже цього вже хочеться. Хочеться, щоб наші діти, щоб наші онуки не прокидалися у цих страшних, від страшних оцих бабах. Дуже хочеться, щоб все було добре, щоб жили як раніше, щоб діточки ходили до дитячого садочку, до школи. Дуже цього хочеться. Хочеться цей час дуже повернути. Слава Україні!